Вітаю, друзі! З вами я, Олег Івченко, керівник компанії «Вайз Груп». Кінець року вже зовсім поруч. Хтось підбиває підсумки, хтось планує свята, а ми продовжуємо стежити за найважливішими подіями у світі інтелектуальної власності, щоб ви завжди залишалися на крок попереду. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Україна обговорює вплив ШІ в сфері інтелектуальної власності на європейській конференції. Дональд Трамп продовжує реформувати законодавство країни, цього разу в сфері штучного інтелекту, закон, що поклав початок боротьби з цифровим піратством. Попереду багато цікавого. Поїхали! Українська делегація взяла участь у конференції відомства з інтелектуальної власності Європейського Союзу, де обговорювали майбутнє авторського права в цифрову епоху. Ключові теми – вплив генеративного штучного інтелекту, прозорість використання контенту та спільні правила для ЄС. Важливо, що було презентовано новий центр знань про авторське право EUIPO – платформу для аналізу й обміну практиками. Україна долучилася до дискусій щодо нових підходів в ліцензуванні, боротьбі з піратством і ролі організацій колективного управління. Представники Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій наголосили: ШІ вже є частиною ринку, тому потрібен конструктивний діалог між розробниками технологій і правовласниками. Участь у таких міжнародних подіях допомагає Україні інтегруватися в європейський IP-простір та вибудовувати ефективний захист авторських прав. Президент США Дональд Трамп оголосив, що підпише новий указ, який має встановити єдине федеральне правило для регулювання штучного інтелекту. Ідея полягає в тому, щоб забрати у штатів право ухвалювати власні закони про ШІ та замінити їх одним загальнонаціональним підходом. Великі технологічні компанії підтримують цю ініціативу, адже нинішня мозаїка різних норм у кожному штаті, за їх словами, гальмує розвиток інновацій. Проте протидія буде суттєвою. Багато штатів, як демократичних, так і республіканських, вважають, що саме вони мають захищати мешканців від ризиків ШІ. Уже зараз діють закони про заборону несанкціонованого сексуального контенту, політичних діпфейків чи зобов'язання компаній розкривати ризики. У Сенаті минулого разу переважною більшістю проголосували проти спроби заблокувати законодавство штатів. Новий указ може стати переломним моментом для ринку ШІ в США та світу загалом. Питання лише в тому, чи вдасться офіційному Вашингтону нав'язати єдине правило там, де досі домінує позиція штатів.
20 грудня 1996 року держави-члени Всесвітньої організації інтелектуальної власності ухвалили договір ВОІВ про авторське право. Це був проривний документ, створений у відповідь на стрімкий розвиток цифрових технологій, за яким міжнародне законодавство просто не встигало. Договір уперше чітко закріпив охорону комп'ютерних програм як літературних творів і визнав захист структури та добору матеріалів у базах даних. Він також розширив права авторів на розповсюдження та надав нові інструменти протидії цифровому піратству, зокрема заборону обходу технічних засобів захисту та незаконної зміни інформації про управління правами. Цей договір став фундаментом для глобальної модернізації авторського права в інтернет-еру і надалі вплинув на законодавство десятків країн, включно з європейськими й американськими юрисдикціями. На цьому ставимо крапку в сьогоднішньому випуску. Я Олег Івченко і команда вайз Груп дякуємо, що були разом з нами. Не забувайте стежити за оновленнями, ділитися випуском із тими, хто працює з креативом, технологіями та цінує силу захищених ідей. Творіть, експериментуйте і пам'ятайте, майбутнє належить тим, хто вміє не лише генерувати, а й оберігати своє інтелектуальне надбання. До зустрічі у наступному випуску.